В Україні. І з приємністю завітала на наше свято, а я з величезною приємністю запрошую до слова. Прошу.
Редактор-шеф, вельми шановні пані і пане Чинуш, шановні друзі, stimate domnule primar, Дня і румунською мовою. Bună ziua! Я... Тим більше, що також тут є і представники румунської громади, тим більше я рада тим і тішусь, що сьогодні беру участь у, таку, у такій визначній події, яку можу назвати значною для наших двох країн. Так як сьогодні нас Ольга Кобилянська знову об'єднала, і це є надзвичайним дійством, тому що тут, на цій прекрасній землі, родились і будуть родитись, впевнена, дуже хороші люди і цінності, які мають європейський формат і гатунок. І тому, так як, на жаль, дуже мало володію інформацією про, про цей конкурс і ваше започатковане дійство, я готова, як генеральний консул Румунії в Чернівцях, підключитись до, до ваших зусиль. І, напевно, вже на наступний рік, мабуть, я зможу когось підключити з Румунії, не тільки щоб посприяв культурно, а й фінансово. І тому що ця премія, вона є міжнародного характеру, і мені здається, воно так повинно і бути, тому що Ольга Кобилянська, вона і наша, вона родилась в Гура Гуморului. І тому, як бачите, тут є представник місцевої влади, який дуже багато зробив. І дуже багато зробив, і зараз перед вами всіма взяв на себе обов'язок далі працювати в цьому, у цій галузі. Я рада цим, що в нас є такі люди, що в нас є спільні цінності, і таким чином підключаюсь і навіть і в консульстві, і, і в інших форматах продовжити вашу хорошу цінну справу для наших двох держав – Румунія і Україна.
Спасибі.
Вітаю!